дванадцяте листопада на календарі, новини середи до вашої уваги, в студії Світлана Комлєва. Вітаю. Ховали героя. В Мукачеві прощались з загиблим в зоні АТО офіцером. Новий керівник на Хустщині представили голову ер де а. Депутатські запити та звернення, сесія Хустської райради. Обіцянка цяцянка замість кредиту ошукали. За кошти Євросоюзу у Великому Бичкові побудують сучасну установку з очищення підземних вод. Пневмонія – підступна хвороба. Застереження лікарів. Ховали героя. Мукачево прощалось з Олександром Бабичем. Офіцер Збройних сил України загинув на Сході у зоні проведення антитерористичної операції. Олександр став третім мукачівцем, який поклав своє життя, захищаючи батьківщину.
Знову віддзвонили дзвони в Мукачеві за загиблим героєм в зоні АТО. Провести в останню путь Олександра Бабича прийшли колеги військові, міська влада та кількасот мукачівців. Після панахиди в центрі міста процесія рушила на кладовище, де на Алеї Слави буде поховано героя. Ввечері п'ятого листопада під Дебальцевим снаряд поцілив поряд з наметом, в якому перебувало восьмеро наших військових. Розпочалась пожежа. Хтось зміг вибратись сам, інших з полону вогню визволяли побратими. Але всі з опіками різної важкості потрапили до шпиталю. Олександру Бабичу поталанило найменше – дев'яносто два відсотки його тіла обгоріло, але він ще кілька днів боровся за життя.
Послідні хвилини казав: мамо, я держуся, як можу. Я можу, як держуся. Дружині розпитувати за діточок. А останні слова були: Альона, я дуже страшний. Вона каже, ти в мене найкращий, я все зроблю, щоб ти вижив. І через дві години помер.
Горе матері, горе дружини, горе дітей, що ховають батька, біль втрати не передати словами.
Ми тепер зміст нашого гімну розуміємо буквально, що й душу, і тіло положимо за нашу свободу. І це, на жаль, відбувається. Я закликаю мукачівців молитися не тільки за померлих героїв, одного з них це Олександра Бабича, тридцять вісім років, майор, двоє дітей залишилося, але і молитися за те, щоб Господь Бог викорінив дьявола у В душах тих людей, які відповідальні за цю війну, які дають команду стріляти і убивати один одного.
Наші військові стримують агресію на Сході, щоб не поширилась вона на всю країну. Боронити батьківщину – священний обов'язок кожного громадянина. Олександр Бабич віддав життя за Україну. Герої не вмирають, вони житимуть вічно в нашій пам'яті. Слава Україні!
В умовах війни силовий блок має контролювати виключно глава держави, а за прем'єром має бути чітко закріплений економічний блок і контроль за держмонополіями. Так вважає народний депутат України Віктор Балога. Політик каже, цитую, «Такий підхід дасть можливість президенту повноцінно керувати військовими діями на Сході, а прем'єру реально показати, як він може долати корупцію, створювати нові робочі місця, зупиняти падіння гривні. Тому всю коаліційну метушню навколо портфелів і контролю за посадою міністра ем ве ес треба зупиняти. Розмова зараз може йти лише про одне – європейські цінності і чіткий план їх досягнення. А якщо хтось із політиків цього не розуміє, він пропонує шлях з розвалу країни. На Хустщині представили нового тимчасово виконуючого обов'язки Хустської ер де а. Ним став Михайло Пристая. Під час офіційного представлення оприлюднили і перші кроки роботи нового керівника.
У Хусті представили нового голову райдержадміністрації. Голова обласної адміністрації зачитав розпорядження президента України і особисто привітав новопризначеного.
Призначити Пристаю Михайла Михайловича тимчасово виконуючим обов'язки голови Хустської районної державної адміністрації Закарпатської області, президент України Петро Олексійович Порошенко. Вітаю.
Далі слово взяв новий керівник Хустського району. Він подякував за довіру всім, хто його підтримав.
Лише в спільних наших діях, лише консолідації наших зусиль в кожному районі ми зможемо дійсно не йти до європейських цінностей, а ці європейські цінності втілювати в життя в наших районах.
У виступі Михайло Пристая закликав усіх до об'єднання навколо інтересів рідної Хустщини та її жителів. З цим погодився і новообраний голова Хустської районної ради.
Що ми можемо робити і що ми повинні робити? Безперечно, ми повинні бути патріотами, патріотами села, в котрому живемо, громади, району, і робити все, щоб було потужно, щоб, щоб ми гордилися тим, що ми є українцями, що ми є закарпатцями, і, безперечно, прагнути робити все можливе для того, щоб край був сильним, край був згуртований, щоб у нас не було бід. І всі питання, які пов'язані з покращенням життя, ми повинні їх розв'язувати.
На зібранні голова О Д А висловив подяку попереднику Михайла Пристаї за активну роботу та оприлюднив план подальшої співпраці з районами, у тому числі і Хустським.
Спільний план – це об'єднати всіх, хто є патріотом Закарпаття, хто є українцем, І, а що стосується Хустщини, тут патріотів багато. Тут є е, хороша команда, яку треба ще більше об'єднати.
Відтак Василь Губаль визначив і перші кроки, які спільно реалізують. Мова про перехід на альтернативні види палива, ремонт доріг та ліквідацію сміттєвої проблеми.
Саме велика проблема Хустського району сьогодні – звичайно, дороги, звичайно, сміття. Я думаю собі, що немало пройде часу, що з проблемою сміття ми справимося. У нас є порозуміння з депутатським корпусом, з сільськими головами практично домовленості. У нас є порозуміння з міським головою в цьому плані. Ми дамо свої рішення громаді як Хустського району, так і міста Хуста щодо сміття. Є партнери, які готові сьогодні працювати, не тільки збирати сміття. Ці партнери готові сортувати, переробляти сміття.
Крім того, голова О Д А закликав представників влади надати всебічну підтримку закарпатським військовим, які боронять країну, а також волонтерам, які допомагають забезпечувати армію необхідним. Поділився тимчасово виконуючий обов'язки голови Хустської Р Д А і планами роботи.
Об'єднати дійсно представників виконавчої гілки влади на місці, представників органів місцевого самоврядування, починаючи від голови районної ради і до сільських голів і селищних в нашому районі. Тому що дійсно від цього об'єднання в деякій мірі буде залежати і розвиток нашого району, як в соціально-економічному плані, так і в плані розбудови інфраструктури.
Розглянули депутатські звернення та запити стосовно культурної спадщини краю та високої ціни на електроенергію. На сесії Хустської районної ради депутати також внесли зміни до головного фінансового документа району. Внесли районні обранці і доповнення до районної соціальної програми реформування системи закладів для дітей-сиріт та до програми поводження з твердими побутовими відходами в Хустському районі на дві тисячі дванадцятий - чотирнадцятий роки.
Під звуки гімну України відкрили чергове засідання сесії Хустської районної ради. Насамперед розглянули депутатські звернення та запити, що стосувалися культурної спадщини краю та високої ціни на електроенергію. Спільно направили їх в область для подальшого розгляду. Відтак прийняли відповідні рішення. Далі обранці вирішили провести тридцять другу сесію у два засідання. Порядок денний першого одноголосно затвердили. Найперше районні депутати присвоїли Олександру Липчею п'ятий ранг посадової особи місцевого самоврядування. Цьому передувало складання присяги посадовця.
Вірно служити громаді та народові України, неухильно дотримуватися Конституції України та законів України, сприяти втіленню їх у життя, охороняти права, свободи і законні інтереси громадян, сумлінно виконувати свої посадові обов'язки.
Сесія продовжила свою роботу вже під головуванням Олександра Липчея. Депутати внесли зміни та доповнення до районної цільової соціальної програми реформування системи закладів для дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування на дві тисячі дванадцятий - дві тисячі сімнадцятий роки, а також до програми поводження з твердими побутовими відходами в Хустському районі на дві тисячі дванадцятий - дві тисячі чотирнадцятий роки. Потім обранці заслухали звіт начальника фінансового управління Хустської ер де а Івана Губаля про виконання районного бюджету за дев'ять місяців поточного року і затвердили його. Крім того, одноголосно внесли і окремі зміни до головного фінансового документа району.
Прошу голосувати. Дякую.
Без тривалих дискусій затвердили на засіданні і список присяжних Хустського районного суду Закарпатської області. До нього увійшло чотирнадцять чоловік різних професій та з різних населених пунктів району. Жвавого обговорення набуло питання про погодження надання в користування мисливських угідь на території Хустщини.
Ми подали, значить, наше е, запитання, запрос, е, значить, поповнення угідь іменно по Драговському лісничеству тисяча триста шістдесят вісім гектарів і по е, Вишково двісті двадцять два і п'ять гектарів.
Відтак, за клопотанням громадської організації «Закарпатське товариство мисливців та рибалок «Лісівник» під час сесії просили погодити надання мисливських угідь в межах району загальною площею тисяча шістсот гектарів. При цьому запевнили, що усі відповідні документи на руках, зокрема погодження окремих структур. Наразі, відповідно до нових вимог чинного законодавства, необхідне і рішення районної ради. Варто зауважити, що це питання розглядають не вперше.
Спірні питання зараз не йдуть по Драгову, а йдуть іменно по двісті двадцять два гектари по Вишкову. Тому що тут є звернення сто чоловік, ці звернення тут у мене є, і такі ж самі рішення і погодження, екологічні погодження Закарпатської області, і подані матеріали у управління лісового господарства Ужгорода. Але рішення не приймалося, тому що нема зараз консенсусу. Не можемо знайти консенсус між людьми.
В результаті голова Хустської районної ради переніс це питання на наступне засідання сесії для більш детального вивчення. Його підтримала більшість депутатів. На сесії йшла мова і про підтримку та допомогу учасникам бойових дій в зоні АТО. Павло Гвоздянський, заступник голови Хустської районної ради, зазначив, що не так давно з Яблунівки відправили сто п'ятдесят п'ять прикордонників на схід. Наразі один з них загинув, а кілька поранених знаходяться в госпіталі. Під час бойових дій виходить з ладу і техніка, а щоб її відремонтувати, необхідні чималі витрати. Відтак у сесійній залі встановили скриньки допомоги як для потреб військових, так і для лікування земляків. Наприкінці ж засідання депутати хвилиною мовчання вшанували усіх тих, хто не повернувся живим.
Сепаратистські заклики. На Закарпатті слідчі ес бе у оголосили підозру засновнику, головному редактору місцевої газети «Робоча крістянська правда», на шпальтах якої містилися дописи з ознаками розпалювання міжнаціональної ворожнечі та посягання на територіальну цілісність і недоторканність України. Зокрема, в одному з номерів газети були оприлюднені пропагандистські матеріали із закликами протидіяти центральній владі України.
В Закарпатській області слідчі Служби безпеки оголосили підозру засновнику, головному редактору місцевої газети, яка друкувала матеріали, що містять ознаки розпалювання міжнаціональної ворожнечі, посягання на територіальну цілісність та недоторканність України.
Слідчі управління С Б У в Закарпатській області оголосили підозру засновникові і редактору газети «Рабоча крестьянська правда», на шпальтах якої містилися ознаки розпалювання міжнаціональної ворожнечі та посягання на територіальну цілісність і недоторканність України.
Газета оформлена в традиційному стилі комуністичних часів. Заклики та публікації протидіяти центральній владі України, підтримати сепаратистські настрої в східних регіонах. За висновками експертів, надруковані в газеті матеріали створюють негативний образ України, принижують національну честь та гідність окремих представників нацменшин, що може сприяти розпалюванню ворожнечі та ненависті. Також Служба безпеки спільно з органами прокуратури ініціює скасування реєстрації друкованого видання.
Згідно з висновками експертів, це якраз е, е, злочин підпадає під частину другу статті сто десятої та частину першої статті сто шістдесят першої Кримінального кодексу України, тобто посягання на, на територіальну цілісність і недоторканність України. За цей злочин, за частину другої статті сто десятої Кримінального кодексу, передбачено покарання у вигляді позбавлення волі до десяти років.
У Виноградові чоловік зберігав зброю та марихуану. Пістолет та близько двадцяти грамів речовини, схожої на марихуану, правоохоронці вилучили в будинку одного з місцевих жителів. Заборонені речі знайшли під час санкціонованого обшуку. У спальні чоловіка правоохоронці знайшли пістолет з трьома набоями, а у вітальні той зберігав близько двадцяти грамів речовини рослинного походження зеленого кольору. Всі виявлені предмети направлені на дослідження. За цим фактом триває розслідування. Це була лише половина випуска, і вже далі ви побачите. Обіцянка цяцянка замість кредиту ошукали. За кошти Євросоюзу у Великому Бичкові побудують сучасну установку з очищення підземних вод. Пневмонія – підступна хвороба. Застереження лікарів. Обіцяли безвідсотковий кредит, підписали договір і змусили ошукану мукачівку заплатити незрозумілі страхові внески. Кредиту немає, як і зв'язку з фірмою. Мої колеги провели власне розслідування. Що з цього вийшло, дивіться в сюжеті.
Через брак коштів остання можливість у людей – це взяття кредиту. Люди просто не довіряють українським банкам і звертаються завжди до якихось кредитних установ. Саме після підписання ось такого договору починаються проблеми.
Даже в Києві їхня шефиня навіть та не бере.
Пані Марії не вистачило коштів на будівництво власного помешкання.
Гарячу лінію бачить мій телефон, вона вже його не бере. Може таки у Мукачеві у хто я на яку суму хотів брати кредит.
Оголошення про надання безвідсоткового кредиту знайшла в газеті. Зараз зі своєю донькою-інвалідом мешкає в гуртожитку і майже чотири місяці не може отримати відповідь.
Було сто тисяч хотіла, там
Чи отримає кредит в розмірі сорок тисяч гривень, чи повернуть сплачені незрозумілі страхові внески.
Це взагалі треба дати.
Кредит безвідсотковий. Я обрадувалася, звісно, бо наші банки тепер деруть, як деруть. І тут то я ся обрадувала, бо в мене будівництво, то я обрадувалася, що Кредит безвідсотковий. І для того треба було заплатити три двісті, типа, страховку. сорок тисяч я хотіла взяти.
Дівчина-консультант, яка допомагала оформляти всі документи, зараз не відповідає на телефонні дзвінки. Ми вирішили особисто передзвонити за наданим номером і отримали таку відповідь.
Ну, ви самі розумієте, що я консультант. Можу вам дати номер керівництва, поспілкуєтеся з ним.
Вирішили не чекати і одразу в присутності пані Марії передзвонили до керівництва, що знаходиться в столиці. Наш дзвінок збентежив чи то представника, чи то директора фірми-кредитора. Чіткої відповіді на поставлене запитання ми не почули.
Что вы сейчас подходите предвзято к той информации, которая у вас на- находится. Я отвечу на ваши вопросы. Э, Во-первых, мы кредиты не предоставляем. Второе, если вы говорите о нашем клиенте, то он может не получить деньги только лишь в одном случае, если не выполняет взятых на себя обязательств.
Зараз на місці офісу порожнє приміщення, а ошуканих людей лише в Мукачеві близько десяти. Пані Марія сподівається, що в кредиторів прокинеться совість і вони повернуть гроші або ж нададуть кредит.
Передати у спадок майно або ж інші речі здавалося б зовсім просто, однак сама процедура не така вже й проста. Як правильно оформити спадщину та куди потрібно за неї сплатити податок, наші журналісти дізнавались в Головному управлінні Міндоходів у Закарпатській області.
Якщо ви хочете передати своє майно, рухоме чи нерухоме, комерційну власність та інше, спадкоємці, які отримують спадщину, повинні сплатити податок на доходи фізичних осіб до бюджету. Однак це не стосується категорії громадян, які перебувають в першій ступені споріднення. Наприклад, від батьків до дітей та онуків, а також між чоловіком та дружиною.
Значна частина спадщини, скажімо так, оподатковується за нульовою ставкою. Хто не сплачує, скажімо, податок при отриманні спадщини? Значить, за нульовою ставкою оподатковується спадщина, отримана громадянами першого ступеня споріднення. Тобто, хто такий перший ступінь споріднення? Це батьки, тобто батько, мама і діти, і, крім того, дружина, чоловік.
Ці положення прописані в Податковому кодексі України, прийнятому у дві тисячі одинадцятому році. Всі інші члени родини відносяться до так званого другого ступеня спорідненості. Отримана спадщина від них оподатковується податком на доходи фізичних осіб за ставкою п'ять відсотків від вартості успадкування.
Всі інші громадяни, які не належать до першого ступеня споріднення, до тих двох категорій, які я дотепер назвав, оподатковують за ставкою п'ять відсотків. Всі види спадщини. Тобто, отримавши спадщину, необхідно з вартості цієї спадщини сплатити п'ять відсотків до бюджету у вигляді податку з доходів фізичних осіб.
Що стосується спадкування іноземцями або ж навпаки, якщо іноземець передає спадщину громадянину України, тоді ставка оподаткування значно зростає від п'ятнадцяти до сімнадцяти відсотків від вартості успадкування. Як повідомляють в Головному управлінні Міндоходів у Закарпатській області, нульова ставка також діє на отримання спадщини для громадян з інвалідністю першої групи, дітей-сиріт та дітей, які втратили піклувальника.
У Великому Бичкові вже незабаром встановлять надсучасну установку з очистки підземних вод. Через те, що на території селища більше ста років працював лісохімічний завод, у ґрунті накопичились шкідливі сполуки, які потрапили у підземні води, а відтак і в криниці місцевих жителів. Очисні споруди тут побудують за кошти Євросоюзу завдяки виграному гранту. Відтак грантовий проект допоможе закарпатському Великому Бичкову розв'язати водну проблему.
двадцять чотири гектари. Така територія лісохімічного заводу, який заснували на території селища ще в тисяча вісімсот шістдесят восьмому році. Підприємство приносило великі прибутки, були забезпечені роботою і місцеві. В ті часи про шкоду, яку може нанести таке виробництво, не замислювались. Однак з роками забруднення дало про себе знати.
Довгий час тут працювали різні лісохімічні цехи і, звичайно, не завжди дотримувалися технологічного режиму, і все це призвело до забруднення водних ресурсів на цій території. Таким чином, мікрорайон на території колишнього лісохімкомбінату, наші громадяни, які тут проживають, не мають зараз можливості користуватися джерельною питтєвою водою, а вони отримують воду із відомчого водозабору по дві години щоденно, ранком і вечором.
Аби очистити підземні води від шкідливих сполук, які протягом років потрапляли в ґрунт, потрібне дороге обладнання. Отож в селищі почали шукати можливості та шляхи вирішення ситуації.
Протягом багато років думали і шукали, як це можна зробити. І тільки завдячуючи міжнародним програмам, грантам, які вдалося нам спільно з Верхньотисянською регіональною інспекцією міста Ніредьгаз, ми виграли грант, який зараз реалізовується його другий етап. Перший етап – це було наукове вивчення, обґрунтування, чим забруднені дані водні криниці.
Забруднення становило серйозну загрозу для водопостачання в регіоні. Концентрація фенолу та крезолу на деяких ділянках перевищила максимальний показник Є С у шістсот разів. Під загрозою опинилась і екосистема місцевих річок.
Два года э, мы изучали территорию и загрязненность территории, сделали проект, и по этому проекту осуществляют проект очистки.
Сейчас в данной стадии бурим скважины для забора загрязненной воды. На следующей неделе приедет водоочистная станция. Будем строить здесь башенного типа водоочистную станцию. И по, э, после этого будем очищать э, территорию, подземную воду.
Зараз бурять свердловини в найбільш забруднених місцях, а вже за кілька тижнів тут буде стояти сучасна установка.
Благодаря цьому проекту, яке має наміри з-під землі глибиною до десяти метрів відкачувати цю воду, очищати через спеціальні очисні установки, через активоване вугілля, скидати знову під землю. І ця вода має, ну, на протязі п'яти років повністю з території хімкомбінату має бути очищена.
Вартість проекту склала майже чотириста п'ятдесят тисяч євро. В селищі переконані, грантовий проект допоможе Великому Бичкову розв'язати водну проблему.
Розглянули питання про квоти для кожного факультету. Також говорили про концепцію діяльності закладу до дві тисячі дев'ятнадцятого року. Такі питання підняли під час конференції трудового колективу в М Д У. Побували на засіданні й наші журналісти.
В М Д У відбулась конференція трудового колективу. Кворум двісті п'ятдесят чоловік, тому засідання розпочали. Говорили про діяльність М Д У. На порядку денному – ухвалення концепції діяльності М Д У на дві тисячі чотирнадцятий — дві тисячі дев'ятнадцятий роки, перспективного плану роботи та обговорення квот представництва виборних представників до конференції трудового колективу університету.
Тобто це певні стратегічні напрями, в якому напрямку розвивається наш навчальний заклад. Він це закономірно, що в першу чергу це мова йде про наукову роботу, мова йде про навчальну роботу, мова йде про е, певну громадську діяльність, активну громадську позицію студентів.
Під час ухвалення квот представництва виборних представників до вченої ради університету виникли питання, які потребували роз'яснення.
Коли йдуть до вибори у сформовану вчену раду, то є потреба затверджувати нові квоти, чи довибори варто здійснювати по тих квотах, які були попередній раз доведені до відома колективу?
На засідання Вченої ради університету було винесено питання перерозподілу квот представництва виборних представників від факультетів, тому що принцип паритетності, рівності представництва між факультетами до цього часу дотриманий не був.
Далі рішення поставили на розгляд та ухвалили їх. Все відбувалося згідно з чинним законодавством.
Візит на Західну Україну. До Мукачева привезли групу дітей з Миколаївки Донецької області. Це учні третьої школи, яку повністю зруйнували під час бойових дій. Школярі зустрілись з мукачівським міським головою, який розповів їм про Закарпаття та про те, наскільки тут толерантно відносяться до переселенців та жителів Сходу.
восемьдесят пять тысяч, небольшой город, но в городе есть государственный университет.
И не выезжая с города, сегодня это дорого где-то учиться, снимать жилье студенту или в общежитии жить. Поэтому он тут, не выезжая с города Мукачева, может получить высшее образование. Я скажу, уровень безработицы всего одна целая пять десятых. Когда я говорю европейцам, тем более американцам, они удивляются.
Після розмови та знайомства з учнями мукачівських шкіл гостям зі Сходу провели екскурсію містом і пригостили закарпатськими та угорськими стравами. З початку року в області на пневмонію захворіло майже п'ять тисяч жителів. В обласному центрі пульмонологи розповіли, в яких районах області найчастіше хворіють на цю недугу. Лікарі вкотре наголошують, не варто займатися самолікуванням. Якщо хворобливий стан не минає за п'ять-сім днів, потрібно негайно звертатися до медзакладу за допомогою.
Температура, загальна слабкість, кашель. Нерідко ми зневажаємо на прямі ознаки застуди чи вірусу. Нехтуємо візитами до лікаря, переносимо хворобу на ногах. Часто виявляється, зовсім не застуда поклала нас на лікарняне ліжко, а пневмонія.
Захворів, за температури, ну, кашлі, ну, малославість, ну, потливість. Ну, думає, це проста, банальна простуда, вірусна інфекція. Йде в аптеку, ну, і, <laughs> на жаль, наші аптеки відпускають медикаменти. І такі, і від кашлю, і якісь інші, ну, не буду перечисляти, котра аптека ще пробує лікувати, і люди лікуються в аптеці. Не у лікаря, не звертаються, а в аптеці. І майже не кожен день десь одна-дві людини такі потрапляють, що кажуть, я вже три місяці, я вже місяць, я вже два тижні лікуюся, та в аптеці мені це давали, те давали, те давали. Ну, а потім пневмонія, потім ускладнення.
Кожен п'ятий із тисячі закарпатців хворіє на пневмонію. З початку року на недугу захворіло майже п'ять тисяч жителів, і це тільки ті, хто звернувся до лікаря. Однією із стала і ужгородка пані Олена.
Я дуже активна, знаю, на дачу ходити, сюди-туди. Ну і піднімалася на дачу, що мені що то недобре, що мені погано, щось там то, що я так нічого там майже не зробила. Прийшла, значить, додому, все, кажу, може у вас, Олена Михайлівна, температура? Та ні, у мене в житті не було температури, у мене нічого нема, у мене нічого немає, і те, і те саме. От, ну, каже, поміряйте. Ну, я поміряла, а воно тридцять дев'ять і дев'ять.
Кілька днів температура, кашель, а коли вже зрозуміла, що ніяк краще не стає, зробила рентген. І не дарма діагноз – двостороннє запалення легень.
Я із тим знімком, значить, сюди до мене сюди не направили, я от сюди прийшла. Капельниці зразу дали мені, і уколи мені тут дали.
Пульмонологи розповіли, і в яких районах області найчастіше хворіють на недуг.
Найвище захворювання було минулого році у Свалявському районі. Уявіть, уявіть собі, що ми маємо чотири і вісім, а в Свалявському районі дванадцять і дев'ять.
дванадцять і дев'ять. Найнижче захворювання, як би собі не уявити, в Воловецькому районі один і один.
Пневмонія – хвороба підступна. Симптоматика особливо не відрізняється від гострих респіраторно-вірусних захворювань. Та ж сама температура, кашель, загальна слабкість. Але жителів має насторожити, якщо хворобливий стан не минає за п'ять-сім днів. Лікарі вкотре наголошують, не варто займатися самолікуванням. Чим швидше лікар виявить недуг, тим швидше ви його позбудетеся. А при неправильному лікуванні хвороба має властивість перерости в хронічну.
Це було останнє повідомлення випуску, і вже завтра в інформаційній програмі «Час» ви побачите. Важливі питання сесія Мукачівської районної ради. Високі ціни, життя стає дорожчим. Неповернуті депозити, банки не віддають гроші. На цьому ставимо крапку. Дякую, що дивились. В студії працювала Світлана Комлєва. На все добре та до зустрічі в ефірі.